Доброго дня, Андрій, Дніпрозапчастина. Зараз покажу вам огляд на е, кришку ВОМ е, вісім зубів, комплектна, повністю білоруська. Це в нас ще з запасів у нас є. Ось отак от. Як вона виглядає, абсолютно вся вона йде нова. Так що, хлопці, кому треба, покажу зараз більш подробніше. Все повністю новесеньке, всередині нічого не заржавіло, нічого. Вона така полежала десь двохтисячних років ще виробництва. Ми один магазин викупили, то є такі в наявності. Ось раз, два. І ще дуже багато окремо. Водило кому треба, голе в зборі, е, сателіти окремо, всяка мелочушечка, все це є, стяжечки. Все є в наявності по ВОМу, по запчастинам М Т З. Дуже великий асортимент запчастин до тракторів М Т З. Це суто склад М Т З, що у нас є е, склад по Ю М З, Т сорок, Т двадцять п'ять. В Дніпрі ми знаходимося, можете фізично приїхати, як я от походить, подивитись, пороздивлятись запчастини. Дякую за увагу. З вами Андрій, Дніпрозапчасть. Підписуємося, ще буде дуже багато оглядів.